З першого квітня на Україну чекає низка змін у різних сферах. Серед головних – підвищення мінімальної заробітної плати. Від сьогодні вона зросте на дев'ятсот гривень. Відтак у місячному розмірі вона складатиме вісім тисяч гривень, а у погодинному зросте від майже сорока трьох гривень до сорока восьми. Разом із мінімалкою зросте і пенсія для тих людей, які досягли віку шістдесяти п'яти років та мають повний стаж. Тобто жінки, які пропрацювали не менше тридцяти років, а чоловіки не менше тридцяти п'яти років. Тепер мінімальна пенсія для них становитиме три тисячі двісті гривень, а це сорок відсотків від мінімальної зарплати. Підвищення пенсій та зарплат вплинуло і на зріст податків. Тепер вони будуть такими. Податок на доходи фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків від ем пе зе, становитиме тисячу чотириста сорок гривень. Військовий збір – це півтори відсотки від ем пе зе, що дорівнює сто двадцять гривень. Єдиний внесок на загальнообов'язкове державне страхування – це двадцять два відсотки, що з першого квітня становитиме тисячу сімсот шістдесят гривень. Не менш важливими змінами є демобілізація строковиків. В Україні мають розпочати звільнення у запас військовослужбовців, які були призвані ще до початку повномасштабної війни. У всіх військових частинах демобілізація відбуватиметься у різні дати та триватиме протягом двох місяців. Про це йдеться в указі президента України. Також збільшився перелік людей, які можуть отримати виплати для ве пе о.
Урядом затверджено постанову, якою розширено перелік тих внутрішньопереміщених осіб, які мають право на перепризначення допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам ще на шість місяців.
Серед них особи з тяжкими формами захворювання, діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, а також люди з низьким рівнем доходів. Розмір прибутку в таких родинах не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень на одну особу.
Право на продовження виплати мають особи, які доглядають за дитиною до трьох років або до шести років, якщо відповідно це встановлено медичним висновком лікувальної установи. Сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти років чи до двадцяти трьох, які навчаються у вищих навчальних закладах. Також право на продовження виплати мають особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, і студенти, які звертаються самостійно, тобто це особи до двадцяти трьох років.
Також право на продовження допомоги на додаткові шість місяців отримали люди старші за п'ятдесят п'ять років. Після перепризначення допомоги на проживання всі внутрішньо переміщені особи, які мають змогу працювати, повинні працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості, як такі, що шукають роботу, або як підприємці.
Якщо після перепризначення допомоги особа не сприяє своїй зайнятості, то виплата допомоги припиняється.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.